В твоїй фільмографії «Кіборги», «Крути», «Будинок слова», «Спіймати Кайдаша».
Сьогодні ти зірка, а завтра ти дірка. Мені просто ніколи нічого не дається легко. У мене народилась дитина, не дуже здоровою. Потрібно були гроші. Я дуже важко переживав розлучення. Ми вінчалися в церкві. Для мене це не просто так. Я її ненавидів.
Вона пішла.
Вона пішла, так.
Аварія. Момент, який поділив твоє життя на до та після.
Тормозив головою по асфальту. Відкривають всі рани, там жесть, все, ну, почався сепсис. Для мене це важливо, віра в Бога, але не така віра, як у наших сусідів. Те, що вони роблять, це проти віри і проти Бога. Це сфера впливу, і це потрібно знищувати. Російська мова дає те, що Трамп говорить, там половина людей говорить російською, в них єдиний культурний простір. Ти частина пазлу оцього світового. Не будьте гнилью, люди. Найбільше, що я зараз хочу, я просто хочу закохатися, побудувати сім'ю і мати ще дітей. Залишатися людиною – це найважливіше.